Вітаємо, дорогі друзі, на нашому каналі Дитячого будинку. Сьогодні у нас не просто день творчості, а справжній денім драйв. Так, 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 ви не помилились. Джинс нині в моді як у Тіктоку, так і у серці кожного юного дизайнера. Ви думаєте, джинсовка – це просто одяг. А от ні, для наших хлопчиків і дівчаток це творчий плацдарм. І сьогодні вони будуть з неї не носити одяг шити, а шити рибки-брелочки. Угу, так, так, так. Такі собі джинсові мешканці морських глибин. Стильні, веселі і, головне, ручної роботи, приємні на дотик, м'якенькі, можна носити в кишеньки, подарувати другові. А тепер увага! Ці рибки будуть непрості, а прикраси будуть у техніці болгарського хрестика. Що це таке? Так, це звичайний хрестик, тільки з акцентом. Тож запасайтесь гарним настроєм, бо сьогодні буде багато сміху, голок, але не колючих, ниток, кольорів і безмежного натхнення. Залишайтеся з нами. Попереду найцікавіше. І пам'ятайте, у світі, де є фантазія і денім, можна творити все. Отже, поїхали!
Продовжуємо джинсові сюрпризи. Ви як гадали, що вже сюрпризи джинсові закінчилися? Ні. Ось такі будемо брелочки шити. Дивіться, м'якенькі рибки. Візьми, Вова, в руки рибку, подивися, яка вона гарненька. Лініями таку сіточку. Оці сіточки, ось дивіться, видніше, бажано милом, тому що якщо ми крейдою, вона покришиться, і поки ми попрацюємо і будемо виконувати болгарський хрестик. Це оздоблення, воно роз... хрестик. Як він виготовляється, цей хрестик? Зараз я вам покажу. Я тут трошки вам для заохочення трошки почала робити. Кожен бере голочку і товсту нитку. Зав'язуємо вузлик, вузлик ховаємо на виворотню сторону. Ось так, дивіться. І підходьте ближче, щоб ви всі-всі-всі бачили. Дивіться. І хрестик зробили. Потім ще ось така в нас отримується сніжиночка. Потім, не розриваючись ниточку, ми переходимо на інше, де перетинаються наші діагональки. Так, дивіться. Для виготовлення брелка сенсорного рибка нам потрібен джинс. Можна взяти Вживаний джинс, основа для брелка, наповнювачі, холофайбер, кісточки для сенсору, нитки різних видів для вишивання болгарським хрестиком, сині нитки для зшивання самої рибки на швейній машинці, голочки різних видів, наперсток і ножиці. Нагадаю, наперсток нам знадобиться для того, щоб берегти наші пальчики від проколів, щоб було нам зручно шити. Ножиці тримаємо завжди закритими, якщо ми ними не користуємося. Також нагадую, що ножиці ми передаємо кільцями вперед.
Сьогодні у нас справжнє випробування – болгарський хрестик. Так-так, це не новий танцювальний стиль, а стародавня техніка, якою болгарські майстри прикрашали свої сорочки ще тоді, коли Google був тільки вишивкою на рушнику. Маша, Соня, Діма, Віка – наші сміливці, які сьогодні вперше беруть голку до рук, щоб зашити не гудзик, а створити стародавнє мистецтво, освоїти болгарський хрестик. Вони спочатку тянуть тоненьку ниточку по діагоналі, так ніби хочуть намалювати косу риску на зошиті, потім ще одну хрест накладають, як, знаєш, не турбувати. А тепер увага! Додатковий стібок по горизонталі та вертикалі. Це як прокачана версія звичайний хрестик, він не просто ікс, а справжній ікс з двома плюсами. А ще кажуть, що болгарський хрестик – це як борщ. Кожна бабуся готує по-своєму, але смачно виходить завжди. Під час виконання болгарського хрестика були у нас і смішні моменти. Діма, наприклад, весь час плутав і називав не болгарський хрестик, а болгарський перчик. Маша весь час дивилася з острахом на голку. А що буде, якщо зроблю болгарський хрестик навкіс? Це ж, напевно, буде вже румунський, так, Інна Віталіївна? Соня гордо показувала свою роботу. Мій хрестик не болгарський, мій хрестик богатирський. Я вже вкололася три рази, дивіться, який він гарний. Віка. А я зробила вісім хрестиків і тільки один правильний, але він такий гарний, що я його навіть сфоткала.
Так, Діма, ти вивертаєш, да? Вистрочив, хорошо, молодець. Покажи, Вікуська, свою рибку. О, ти вже очі пришила, молодець. Зараз даю основу для брелочка, ти пришиєш.
Я.
Я. Щас я покажу.
Настя голосно кричить: "Інна Віталіївна, я вже вишила". Настя, це зворотній бік тканини. А Насточка в відповідь: "А я просто дуже творча. Може, це у мене новий стиль. Болгарський авангард". Рома обмотався нитками, як мумія. Це щоб хрестики не втекли. Інна Віталіївна йому говорить: "А може, це тренажерний зал для твоїх ниточок?" Та ні, Інна Віталіївна, я просто дуже заплутався, тому що вчора вирішив математику і стомився. От сьогодні вирішив відпочити у вас на заняттях. А наймолодша Насточка кричить: "А моя вишивка схожа на котика. Але я хотіла вишити квітку".
Покажи, будь ласка, який ти хрестик вишив.
Болгарський.
Вікуська, не видно. Так, добре, продовжуй. Так, я бачу, ти розкреслив лінії, так? І де діагоналі перетинаються, ти виконуєш хрестик болгарський.
Да, на один болгарський хрестик, ось він такий виходить у нас. Треба три стібки.
Три стібки зробити. Добре. Е, якою шириною стібок іде? Два міліметри, да?
Два міліметри. Ой.
Як ти научишся два міліметри робити, можна тоді і менше, да.
Ось такий він у нас виходить. Потім, потім я закінчу цю, ось потім візьму другу і, ну, закінчу болгарським хрестиком.
Стібочки мають бути одно.
І потім на хвостику такі лінії. Це у нас імітація чешуї.
Так, добре. І де ти пришиваєш основу для брелка?
Ось тут.
Так, там, де гол...
Коли вже напхали синтепоном, ми, ми ось так ось згинаємо, і тут цей ось отак у нас виходить.
Так, до... добре. Для кого ти виготовляєш цей брелок? Візьми в руки і скажи.
Для військових.
Для військових подарунок. Я дуже вдячна тобі, що ти так гарно працюєш. Молодець. Закінчуй роботу.
Наповнимо нашу рибку ось такими кісточками. Це кісточки з фініків. Вони гладенькі і приємні на дотик. Коли ми наповнимо, так роздвинули тут у нас синтепон, роздвинули і наповнюємо. Тоді в нас рибка отримається сенсорна. Це дуже допоможе розробляти дрібну моторику. Зараз, в наш складний час, коли люди травмовані і не відчувають сенсорів на своїх кінцівках, на пальчиках отак не відчувають, це дуже корисна штука. Також це згодиться для малих і для стареньких людей. Можна наповнити рибку ще кісточкою вишні або іншими горошком, гречкою, іншими крупами, які не колючі. І тоді ми ось так наповнили. І ось вона тут м'якенька, ось тут вона м'яка, а тут у нас де кісточки, тут можна навіть рахувати, скільки кісточок, вгадувати, які ці кісточки. Це розвиває дрібну моторику і логічне мислення. Особливо, якщо це діти маленькі. Граючись, ми вивчаємо структуру наповнювача. Потім беремо ось голочку і зашиваємо. І в нас іграшка все готова. Дякую.
Ромчик, правильно?
Рибками подивіться, покажіть рибки, які гарні у вас. Ви сьогодні молодчинки, потрудилися. Який ми вчили сьогодні хрестик? Бол... Хто забувся, повторіть, болгарський хрестик.
Болгарський хрест.
Ми згадаємо, як у нас буде в кінці місяця залік, ми згадаємо, як його робити.
Конечно.
Так, молодці. Що робили, який виріб? Рибку, молодці. Всі зрозуміли, як робити. Я вам дуже вдячна. Ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці, до наступної зустрічі.
Ось і добігла до кінця наша весела пригода у світі болгарського хрестика. Сьогодні ми побачили, що навіть перший стібок може бути смішним, кривеньким, але він завжди щирий, як дитяча посмішка. Наші хлопчики-дівчатка – справжні герої з голками. Це був не просто майстер-клас, а подорож, яка показала, як через творчість дитина розкриває свій світ, фантазію, терпіння, дрібну моторику і, звісно, добрий настрій. А ви зараз на каналі Дитячого будинку.
Тут живе щастя, тепло і мрії, які ми разом допомагаємо здійснювати. А якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться відео з друзями. Ваш відгук – це усмішка для дитини. А ще ви можете допомогти нашому дитячому будинку. Кожна ваша підтримка – це крок до нової фарби, книги, ниточок, голочки або просто солодкого чаю для наших юних творців. Дякуємо, що були з нами. Гарного дня!